До мене, як до журналіста-розслідувача Інформаційної агенції КПК «ІНФО», звернулися жителі села Вишневе із скаргами на голову Білицької ОТГ пана Скрильника та директора комунального підприємства пана Мостового, що ці два бувших поліцейських, яких звільнили з органів разом із паном Ісаєм, організували на території села Вишневе випилювання міжпольових посадок без дозвільних документів. За підтримки бувшого начальника відділення номер 2 Кобеляцького РУП ГУНП в Полтавській області Кузьменка Кузі, коли люди телефонували на лінію 102 та викликали поліцію, він попереджав та затримував виїзд СОГ, за що отримував хабарі. Відмивання бюджетних коштів здійснює також директор комунального підприємства пан Мостовий, який по документам вивозить сміття у Горішні Плавні, а насправді сміття вивозиться на несанкціоновані сміттєзвалище в СМТ Білики та Дрижина Гребля. На що я неодноразово звертався на лінію 102, але відомості до сих пір не внесені в ЄРДР. Також виявилась повна бездіяльність Державної екологічної інспекції в Центральному окрузі, де начальником Ігор Горжій, куди я також звертався із заявою, на що отримав тільки проміжну відповідь відписку. А отже, звертаюся до голови Полтавської військової адміністрації пана Дмитра Луніна, до президента України Володимира Зеленського, до голови територіального управління Державного бюро розслідувань, оскільки на неодноразові звернення жителів села Вишневе до правоохоронців на лінію 102 немає ніякого результату і випилювання йде своїм чередом. Звертаюся до правоохоронців, щоб зупинити це варварське знищення дерев без відповідних документів. Звертаю вашу увагу, що на голову Білицької ОТГ пана Скрильника відкрите кримінальне провадження. У нього вдома проводилися обшуки та вилучення. І він замість того, щоб допомагати в цей важкий час мешканцям громади, далі її грабує та є учасником кримінальних злочинів. Також пару днів назад пан Скрильник уже запрошував нового начальника поліції на чай. Мені цікаво, чи буде так, як при Кузі, дерибан землі, лісів та посадок, до яких він не має ніякого відношення.